Вимальовується два курятника. Опа. Опа. Барматович, знаєте що? От зараз я хочу вас похвалити. Знаєте, я оце подивився звідти з краю. Воно не похоже на рукожопство. Це отпускні так хорошо повлияли на качество.
Так ти ж кожен день платити і буду все хорошо.
О, що я перехвалив? А що тут не замащено? Що, Барматович? Перехвалив я вас.
Ні.
Що, диванники чекають, коли ми лоханемося? Коли вже всремося? Чекаєте, да, диванники? Виходить з положення. Опа. Ладно, считається, Барматович. Як кажуть, роби точно, а там приблизительно, да, потім. Ну, трошки щось ви підпизжуєте. Чи надо.
Любиш попиздіть.
Але нічого, нічого. Робіть так, як от намальовано. Виконуємо мансарду. Мансарда, колони, регуляр, пояса, розгрузки, передача навантаження з конькового елементу, планування, тут же регуляр, то планування знизу трохи інше. Мансарда – це напряг, це суцільний напряг. Ще ж розпорні сили, от на цій частині даху, на, на цих яндовах. На тій вже не буде розпорних сил, бо буде стояти на коньковому елементу. Звісно, хотілося б за правилом будівництва армопояс кожні шість метрів перетягувати чимось. Але у нас планування не дозволяє. Хотілося б отут в коньку або чуть нижче зробити, щоб армопояс тягнути тут і там два рази. Але немає можливості це зробити. Коли у нас є колони, та й проєкту немає. Тож, як прийде заказчик, що ви скажете?
Чекай, бо щось у мене цей простіно.
Понятно. Валентин, ви знаєте, що треба казати, як заказчик прийде?
Все файно.
Не так треба казати. Андрій, прийде заказчик, каже, прораб був, бав мозги, кругом ліс.
А, ну та ж він і чув, да, звісно.
А, <laughs> ну, правду кажіть.
Він же і чув.
Заказчики люблять, коли прораб приходить, рухає всіх, жахає. Глядачі люблять, коли Барматовича жахають. Ух.